Ще раз представте.
Я начальник відділення інспекторів прикордонної служби фахівець Степан майор Веретільник Сергій Віталійович.
Я хочу наголосити, що пан майор Веретільник Степан, правильно? Сергій, Сергій, вибачте, Веретільник Сергій на сьогоднішній день робить незаконну спробу не допуска мене для перетину кордону. У мене на руках, і він це бачить, є розпорядження голови Верховної Ради для відрядження. На підставі цього розпорядження мною заплановано реалізація державницьких заходів у вигляді двосторонніх і багатосторонніх зустрічей. В тому числі я довів, що ця зустріч з спікером Конгресу Сполучених Штатів Америки, від рішення якого залежить виділення Україні шістдесят одного мільярда, в тому числі з керівниками комітетів Конгресу і Сенату, в тому числі з керівництвом Пентагону, в тому числі з керівництвом Державного департаменту, в тому числі з віце-президентами е, Єврокомісії, в тому числі з лідером консервативної партії е, Великої Британії. І на сьогоднішній день рішенням пана майора, е, яким він визнає не дійсним, сфальсифікованим або скасованим е, рішення розпорядження голови Верховної Ради, причому я його проінформував, що відповідно до закону про регламент розпорядження голови Верховної Ради не може бути скасовано або змінено е, інакше, крім як голосуванням Верховної Ради конституційною більшістю складу Верховної Ради, тобто двісті двадцять шість депутатів. Сьогодні перше грудня, сьогодні десята річниця Революції Гідності, коли силовики атакували демократію, силовики атакували наш шлях в Європейський Союз. Ці два тижні, які у нас попереду, визначальні для долі України, тому що для нас принципово, щоб Україна отримала зброю, амуніцію і гроші. І я хотів довести пану майору, що він, виконуючи злочинні накази, тому що я впевнений, що прикордонники тут не до чого, і багато з них на фронті зараз виконують надзвичайно важливі завдання. А ці позиції – це позиції Офісу президента. Офіс президента, для якого війна вже закінчилася, Офіс президента, для якого атака на єдність. Вони всі займаються виборами, і сьогодні є недопуск лідера опозиції. Хочу наголосити, що на зовнішніх ринках ми маємо бути єдині, ми маємо виступати державно. І я хочу звернутися до наших партнерів, бо я вимушений їх зараз проінформувати, щоб цей ганебний приклад демократичної поведінки, який поплюжить Україну, ні в якому разі не вплинув на прийняття рішення про надання нам фінансування, прийняття рішення про відкриття е, переговорів про е, Вступ України до Є С, тому що це все, як і Беркут, десять років тому підуть, а Україна буде в Є С, в НАТО і демократичною державою. Для того, щоб не використовувалися залежні від них е, представники силових людей незакон, тому що йому доведено, що народний депутат керується виключно Конституцією і законами України. Ніякими підзаконними актами діяльність народного депутата не може бути обмежена. Ну, тим більше, що є розпорядження голови Верховної Ради. Показують пісульку, що хтось намагається його скасувати.
Є, пос- є посилання відповідно.
Е, незаконно. І в даному випадку я хочу наголосити, що е, зараз із-за цього про Україну питання будуть вирішуватися без України. Тому що я єдиний доповідач на ай ді ю, це Міжнародний демократичний форум, це міжнародна найавторитетніша інституція в світі, де представлена Республіканська партія Сполучених Штатів, де представлена Європейська народна партія, і пан майор позбавляє Україну можливості брати там участь.